Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Новини, як завжди, зранку невтішні, але треба якось жити далі, треба відволікатись, тому пропоную зараз подивитись мої покупки з магазину А Т Б та з Галі Балуваної. Почну з покупок з Галі Балуваної, бо треба завантажити це все в морозилку. Купила ось такі бендерики, вже один раз купувала, сподобались, тому купила іще раз. Хотіла млинці з м'ясом, але їх не було, тому це хороша альтернатива. Ще пельмені. Цього разу не були з ку-, не було з куркою і свининою, це зі свининою та яловичиною. Ось такі пельмені. Тут точно більше кілограми, бо упаковка велика. І сирники. Звичайні, без додавання родзинок, бо родзинки я не люблю. Ось такі прості сирнички. Тут їх багато в упаковці. Зараз порахую. вісімнадцять штук в упаковці порахувала. Ось такі сирнички. А тепер покупки за А Т Б. В А Т Б купила картоплі. Спочатку хотіла купити миту, але вона мені щось не сподобалась зверху. Подумала, що вона всередині буде якась чорнувата. І обрала звичайною. Подивимось, як ця буде, але ця хоча б дешевше. Не так шкода буде, якщо вона погана. Також ківі. Синочку дуже любить їх. Зараз вони не бюджетно коштують, але вони маленькі, в принципі, не набагато затягують. п'ять штучок купила. Ще закінчилась крупа Артек, ось така пшенична. Люблю ось цю Атуаль, завжди купую, тому оновила запаси. Печиво ось таке кукурудзяне, давненько не купувала, тут чотириста грамів, це хлібодар. Ще сир. Подивилась, дуже мало знижок на сир, хороших знижок таких відчутних. Тому купила ось такий уже Голландія, голландський сир від Комо. Дуже мені подобається. Думаю, якщо вже платити такі гроші, то за хороший сир хоча б. Так, тут у нас сто шістдесят грамів. І ось так він виглядає. Може, завтра якісь знижки будуть. Я там взяла листівочку цю акційну за тебе, вивчу асортимент. Подивлюсь, що можна вигідно купити. Сметана від Молокія двадцятивідсоткова. Люблю цю сметанку. І з молочного для сина сирочки купила. Такі, як завжди, беру. У нас нічого не міняється. Він любить ось ці мілупа без цукру і без усяких додавань, без е, смаків. Поки були хороші знижки на масло Молокія, купила дві упаковки, вісімдесят два відсотки, бо завтра, я так думаю, що вже не буде цих знижок.
Е, так, молоко. Одну упаковку від своєї лінії два з половиною відсотки жиру, таке, як зазвичай беру. Ще купила тортики «Полюс», це до кави буде, давненько їх не купувала, вже захотілось. Так, для синочка пастили, бо теж закінчилась уже. Сім штучок купила, це малина яблуко дві, три чорна смородина яблуко і дві полуниця яблуко. Ось такі вівсяні пластівці. Цього разу крупнозернові купила, бо вони на знижках були дуже вигідно і давненько ми їх не купували. Може, буду додавати до тих, змішувати. Спробую ці відварити поки що. І знову повторила оцю намазку пікнік з бужениною. Так мені сподобалось минулого разу, що вирішила і цього разу купити. Дуже смачна. І зараз на знижках. Тут двісті грамів. І ще ось такі батарейки від Варта, не знаю, хороші вони чи ні. Ціна більш-менш нормальна. І тут якась акція, плюс дві безкоштовна. Тут шість штучок в упаковці. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!